Номер 1109, сторінка 242. У трьох пакетах було 6 кг крупи. У першому пакеті 1,9 кг крупи, у другому на 13 десятих кг більше, ніж у першому. Скільки кілограмів крупи було у третьому пакеті? Першою дією ми з вами знайдемо, скільки кілограмів крупи було у другому пакеті. Якщо у першому 1,9 кг, а у другому на 13 двадцятих більше, то, щоб знайти, скільки було у другому, ми у першому, де 1,9, додаємо, на скільки в другому більше 13 двадцятих. Дорівнює. 1 додати 0 буде 1, 9 додати 13 буде 20. 2 двадцятих. Отримали неправильний дріб. Виділяємо цілу частину. Буде 2 цілих, тому що була одна і ще одну. І залишається 2 двадцятих кілограма. Крупи у другому пакеті. Тоді нас запитують, скільки кілограмів крупи було у третьому пакеті. Для цього від всього, від 6 кілограм, потрібно відняти суму того, що було у першому і другому пакетах. У першому 1,9, у другому 2,2 дорівнює. 6 відняти. 1 додати 2 буде 3 цілих, 9 додати 2 буде 11 і знаменник двадцятих. Дорівнює. Для того, щоб відняти, ми 6 запишемо як 5 цілих і 20 двадцятих. Відняти 3,11. 5 відняти 3 буде 2 цілих, 20 відняти 11 буде 9 двадцятих кілограма крупи у третьому пакеті. І записуємо відповідь. Скільки кілограмів крупи було в третьому пакеті? У третьому пакеті було 2,9 кілограма.